Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви вважаєте випробування великою радістю? Схоже, перші послідовники Ісуса мали глибину, якої сьогодні практично неможливо досягнути. Учора я писав про вірш з Якова 1:2. «Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування». Я відчуваю збентеження щоразу, як перечитую ці слова. Як взагалі можна відчувати те, про що пише Яків? Тому я перевірив у грецькому підрядковому перекладі значення слів, сподіваючись краще зрозуміти цей уривок. І в грецькій все ще яскравіше. Велика, чиста, цільна, вся, кожна (pasan), радість, веселощі, життєрадісність, спокійне захоплення, (charan). Хто ж насправді здатний відчувати все це, перебуваючи у проблемах та труднощах? Я зрозумів, що ще не досяг такого рівня. У кращому випадку я можу подумати про те, що буде цікаво спостерігати, як Бог оберне складні обставини на благо. Але емоція чистої, великої радості все ще далека для мене. Не розчаровуйтеся, якщо вашою першою реакцією на випробування буде озлоблення. Коли ви визнаєте проблему, це означає, що ви духовно живі і можете проголошувати разом з Павлом. Бо ми – це ті, хто справді обрізані, служить Господу Духом Святим, хто пишається Христом Ісусом і не покладає надії на власні сили. До Филип'ян 3:3. Моя молитва сьогодні. Господи, мій дух живий у Тобі. Моє серце в Твоїх руках. Тому я проголошую, що поклоняюся Тобі в дусі і тішуся в Христі Ісусі, не покладаючись на своє тіло. Від Господа лиш буде допомога, від того, хто створив і небеса, і твердь земну. Упасти він не дасть, не задрімає той, хто береже тебе. Псалом 121, 2, 3. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.